У нас село було транзитне, е, окупація минула, ну як. І тривожно, звісно. Тривожно і за дітей, і за себе. Не так за себе, як за дітей, бо мої, наприклад, діти жили в дочка в, Прилу... в Чернігові, дітки маленькі, внучата. Ми подумали, що тут буде безпечно. Кажу, давайте до нас у село, в такій глухомані, ну хто тут буде їхати йти? Ну, вони в перший же день і вони приїхали сюди, але в нас вже були двадцять шостого, начебто мені. І почалося, колони йшли. Ну, ми не ховалися зразу в підвал, бо вони йшли тихо, без всяких стрілянин. Ми навіть знімали на відео чи фото робили, чи ну більше відео, телефон поставиш на балконі, для, більш для своєї безпеки, скільки їх зайшло, скільки їх вийшло, бо нам треба було знати, чи всі вийшли із села. Заходило багато зразу і там менше було.